Займи зручне положення сидячи, переконавшись, що твоя спина рівна, або ж у тебе є опора позаду. Повільно прокрути плечі назад та опусти їх вниз. Прикрий очі. Нехай тебе нічого не відволікає. М'яко скеруй свою увагу в цей момент, власне тіло, дихання. Зроби глибокий повний вдих через ніс і повільний, розслаблений видих через рот. Ще один глибокий вдих і довгий, спокійний видих. З кожним наступним циклом дихання ти ніби занурюєшся глибше у свій внутрішній простір, у свій справжній стан. Повітря наповнює тебе до країв, а з кожним видихом ти звільняєш свої легені від повітря. Так твоє дихання природньо насичується енергією та відпускає те, що більше не слугує. Вся увага тільки тут і зараз, у русі повітря, що циркулює. Думки, звуки навколо просто залишаються на фоні, як і мій голос. Ти не чіпляєшся за них, не аналізуєш, лише спостерігаєш. Просто дихай і приймай те, що ти тут прямо зараз. Приймай себе і свій стан прямо зараз. Нічого не потрібно робити чи змінювати. Просто вдихай почуття прийняття і присутності. Відчуй своє обличчя, воно розслаблене. Дозволь своїм плечам опуститись вниз. Відчуй тепло в руках, м'якість в грудях, спокій в животі. Нехай хвиля розслаблення пройде крізь усе твоє тіло, аж до кінчиків пальців ніг.
Зараз уяви перед собою ніжне, рожеве розсіяне світло. Воно огортає тебе м'якою хвилею, проникаючи в серце. Це світло, чиста, безумовна любов. Відчувай, воно розливається всередину тебе від центру до периферії, наповнюючи кожну клітинку твого тіла ніжністю, теплом, довірою. З кожним вдихом і видихом ти відкриваєшся цій любові ще більше. Любові до себе, любові до життя, любові до всього, що є. Дозволь собі довіритись, дозволь собі відчути, що все у твоєму житті відбувається для тебе, веде, підтримує тебе. У стані безумовної любові згадай свої мрії та бажання, маленькі чи масштабні. Запитай себе, що зараз відгукується в моєму серці, що приносить мені радість, натхнення, легкість. Уяви, що все це вже стало реальністю. Я вже бачу тебе найціннішою, найкоханішою, найбагатшою та щасливою. Це єдина правда про тебе. Ти варта найкращого. І ти заслуговуєш цього просто так. Пригадуй і відчувай. Ти вже проживаєш своє бажане життя. Ти вже відчуваєш радість та тепло здійснених мрій. Як виглядає цей момент? Де ти?
Хто поруч з тобою? Що ти бачиш? Що ти відчуваєш? Відчуй це всіма своїми сенсами, що ти є творцем своєї реальності, і ти є силою створити те, чого істинно прагне твоя душа. Дозволь внутрішньому стану, що виникає, розливатися по всьому тілу. Дозволь собі провідчувати його. Твої мрії вже існують. Ти маєш силу їх створити. Ти вже маєш все необхідне, і все навколо сприяє твоїм істинним бажанням душі. Збережи це відчуття в собі. Зроби ще один глибокий вдих і на видиху м'яко повертайся до свого тіла. Відчуй ноги, руки, обличчя. Потягнись, якщо тобі цього хочеться. І коли будеш готова, повільно розплющуй очі. Цей день ще один крок назустріч собі. І ти точно знаєш, що він принесе тобі саме те, що потрібно.